дев'яте травня кончений день, принаймні для мене. Бачите цей шрам? Це я в садіку з сестрою йшли на парад і не могли шарики поділити. Вона трошки була старша, і мене раз, я об кантик. І цей день для мене міг бути останнім. Відтоді я ненавиджу дев'яте травня і все москальське. Відповідно, люблю українське. А як ми знаємо, хто любить саме більше Україну? Правильно, той, хто за кордоном, як ви любите казати, втік.
Для друга Василя, який в шістдесят шостій артилерійській бригаді на Донеччині, і для Вікторії Демінської, яка, не покладаючи рук, кожен божий день допомагає.
П. Ідери святкують перемогу над фашизмом. Але вони кончені, забули, що фуражка Гітлера в спеціальній церкві на Росії стоїть. І фашизм просто набув нових красок, поміняло одну букву, називається зараз рашизм. І цю нечисть можна вичистити тільки зброєю. Тому в кого є змога, робіть це кожен місяць. А змога, я більше чим впевнений, є майже всіх, а можливо і всіх. Просто залежить яка. Знаєте, хтось може тисячу доларів, хтось сто доларів, хтось, як мої батьки, тисячу гривень з пенсії. Бо життя така штука, в мене, признаюсь чесно, після сорока вже трошечки міняється, так і вже думаєш про то, бо в мене три однокласники ще до війни померло просто. Тому е, бійтеся, щоб Трамп не тріс, і не чекайте на Трампа. Героям слава!